Туди в молитві, де Отець і Син, про що ти молиш і про що благаєш своїм єством і голосом моїм.
О, Дух Святий, учитель мого серця, свята велика Божа таїна, скажи, мій Боже, як тобі живеться, в моєму серці все ще дикуна. Мені ти руки простягнув, не бачу, даєш дари, мій дух не поміча. Я ж зігнувся в тягарях, аж плачу, але не вмію скинуть їх з плеча. Тепер, мій Боже, вже прийшла година відчуть тебе, засвоїть твій урок, бо у житті, як та мала дитина, зробила я свій перший, свій свідомий крок. О, Дух Святий, моя духовна скеля, суетність плоті вже в мені стиха, вже обминає нечисть, ніби скелю, з тобою я сильніша від гріха.
О Дух Святий, для мене ти як мати, і святість Божа над тобою скрізь, і як прекрасно храм твій будувати. Мені.